Це наша техніка. Ланос. Білорус 892. Наш газон зробили своїми руками. Газончик з автобуса. Так, ось ззаді. Фартушок. Такий наш газон. Цей газон ми купили за 8 тисяч. Не в робочому состоянии, ми його зробили. Це так, наш експериментальна модель. Купили заради кузова, але вирішили його не різати. Зробили самі кузов на цей газон. Такий газончик гарненький, файний. Це мій братан. Це ми з ним два тракториста. Це наш старенький білорус. А покажу ще вам дракона. Ще одного дракона вам покажу. Це його кабіна. К-701. Купили ми його за 80 тисяч. Проїхали всього лише 400 кілометрів, виорали 5 гектар. І все. Казали, що хороший трактор. Стуканув двигатель, да. Казали, що хороший трактор, хороший. А оказалось, що херовий. Колеса тут не дуже, ну, поки ми ще походи. Походи. Рішили ми колеса не трогати. Мотор все зробили, коробку, кардани, циліндри, все порозбирали. Ще плуг. Плуг взяли за 25 тисяч. Теж будемо робити його. 4 корпуса зробили. Ще 4. Покажу вам коробку. Тут у нас коробка накрита. Після капремонту 25 тисяч. Коробка у нас получилась. Побачимо, як вона себе покаже.
Кабіна теж будемо робити, обезшумлювати, полку будемо робити. Красити поки місь не будемо, не співаємо. Надо орати. Газон думаємо продавати, побачимо. Ну такий же я покажу спереді вам. Це наша тут база, типа, в сусідньому селі, а ще база в ще одному селі. Такий собі газончик. Повторяюся, з автобуса зробили. Був автобус. Все робили своїми руками. Нічого, мотора, все. Піднімався з рами. Такий собі газончик гарненький.
Що двері навстіж? Що ти лучше не закривай?
Такий собі. Все. Ще у нас є Т-150, він там в селі, в сусідньому господарстві. Теж там робимо пальці. Вибились на шарнірах поворотні. Робимо. Працюємо. Мотор на газоні. Поки я потім зніму вам відео, покажу мотора кіровця.
Іди подивись.
Ну і все, більше ще покажу, потім знімлю Т-150. До там пленки мотор. Ми зачехлили його. Ну і все, потім покажу вам Т-150 в сусідньому господарстві. Все, до побачення, до скорого.